В неділю Йом Рішон Ісус воскрес. Це чудово описує Євангелія Марка, 16 розділ з 1 по 8 вірш, він же останній. Як же минула субота, шабат, Марія Магдалина, Марія мати Якова Меншого та Соломія, дружина Зеведея, купили пахощі, щоб піти і помазати його. І рано вранці, першого дня тижня, Йом Рішон, вони прийшли до домовини, коли сонце сходило. І говорили між собою: хто ж нам відкотить камінь від входу до домовини? І, подивившись вгору, вони побачили, що камінь відкочений, бо вже він дуже великий. І, увійшовши до домовини, вони побачили юнака, задягненого в довгу білу одежу, який сидів праворуч, і вони вельми здивувалися. Не дивуйтеся, мов він, ви шукаєте Ісуса Назарянина розіп'ятого, він воскрес, його тут немає, ось місце, де його поклали. Але йдіть, скажіть учням його та Петру, він випереджає вас у Галілеї, Гагаліль, там ви побачите його, як він казав вам. І вийшовши, вони драпанули з домовини, бо тремтіння та подив охопив їх, і нікому нічого не сказали, бо боялись.